Де боже молоді, це знову ForzaHorizon4, рубрика «Хижа рулеточка» з Віталієм Бьорніксом.
Всім привіт!
Довго затягувати не буду, перед початком відосу побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Правила пояснювати не буду, думаю, всі їх знають, якщо хтось не знає, подивіться наші перші серії, там ми все об'яснюємо. Щось знають до якої там, до сьомої серії, чи до якої там ми серії, ті от, правила пояснювали.
Так. Коротше, у нас є дисциплінки, ми сьогодні оприділилися, що ми граємо.
Угу.
Давай я скажу першу, мені зразу на думку впав 3D.
У нас получается 3D.
Та? <laughs> Ми так, коротше, давай, ну дивися, ми взагалі вибрали драг, дербі і що ще?
3D. 3D. <laughs> Угу. І що ще? І дріфт.
Дріфт, та? Але давай оприділимося, що перше, що друге там будемо грати.
Так, давай ще раз подивлюсь. Перше, вроді би, у нас дербі, потім дріфт, потім драг.
Можемо дербі перше зіграти, да, воно таке розігрівочне, потім дріфт, а потім напослідок заїдемось один на один в драг-рейсингу, ну, в принципі, я думаю, прикольно получиться.
Угу. Драг. Угу. Будемо на то надіятись.
Можна зараз починати крутити вілспінчики, я надіюсь, та каточка, значить, получиться класною, цікавою, буде щось, якийсь екшончик.
Дай Бог.
Вот, ну все, давай стартувати. Крутим.
Погнали.
Давай. Коротше, цей.
Накручуємо.
Там хто постійні глядачі, я хочу сказати, що минула серія в мене не записалася, на жаль. Там восьма серія буде в Люби, то у нас вже дев'ята серія.
Угу.
Хто хоче глянути восьму, то переходьте на канал Люби, там в нього буде от на каналі.
Ну, вже є.
Вже є, да, от, вже є. <laughs> Все нормально, вже на місці. Так, ну я поки кручу. Кстати, у мене 48 білспінів. Я думав, у мене мало, у мене багато.
Нормально. А у мене 49 було. Ну ні, 50 вроді було.
Ага.
Ні.
Ну то файно, файно.
О, машинка випала, я вже думаю її пролистати, далі щось крутити. Вже задумався.
Ага.
Все, фотою, щоб не забути.
А чуєш, а я навіть сфоткати не зможу, бо мене телефон записує. <laughs> Вот, то трошки біда, я буду запам'ятовувати.
Ага, ну все. Ну, скрін роби. А ти скрін роби просто.
А, ну да, можу скрін зробити, точно.
Роби скрін. Бо я тебе знаю, ти вже раз забув.
Добре.
<laughs> Окей.
Угу. Хто перший буде розказувати про автомобіль?
Давай я, оскільки я вже тепнувся, зараз знаходжу та й тобі про нього розповім.
Давай, добре, бо я ще поки що гружуся.
Угу.
Добре, буду тебе слухати. Так, я поки що собі. А, ну я зайду до хати.
Так, давай поки.
Так.
Ой, бляха, я нечайно зайшов в хату і вийшов з хати. <clears throat> Коротше, що можу тобі сказати?
<laughs> Буває.
Давай з років. Роки 0 50.
Ага, ну така сучасна машинка, добре.
Буквочка S.
Добре, добре. А скажи мені зразу, щоб я розумів, марка зустрічається чи ні?
Чекай, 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 я її найду. О, все, знайшов.
Що там по марці?
Що там по марці? Марка зустрічається, я думаю, взагалі не часто. Рідко.
Ага, рідко, ой, блін. Тобто, але нас можна типу побачити.
Ні.
Чи ні? Не можна.
Що марку, що модель, нас ти хер зустрінеш.
Окей. Угу.
Ну так тобі скажу.
Щось таке, блін. Якщо ні марку, ні модель. Ого, ніфіга собі. Дивись, у мене зразу думка, або якийсь америкос, тому що америкос у нас рідко зустрічається. Ну, але, в принципі, ну, залежно які, деякі можна і зустріти. Або то просто якась така фігня невідома, яку ти бачиш перший раз.
Або. Можна і так.
Добре, для чого машина підходить?
Ну, я думаю, плюс-мінус гоночки, привід задній.
Угу.
Привід задній, думаю, гоночки будуть.
Добре, ну я тут зараз лиса, маленько дивлюся, що тут, в принципі, могло бути. Я там одну машинку вже підмітив, но чуть пізніше до неї вернуся. Так, що тут у нас є?
Угу.
Ну, Hyundai всякі не підійдуть, там навіть ті ж самі, як то, ну, то, що там популярно зустрічається, то точно ні, бо ти кажеш, що воно не зустрічається.
Ага. Ну, скоріше всього, не зустрічається.
Ага. Кстати, є така марка Lotus називається, я не знаю, як би ти про неї заговорив. Угу. Ну, тут не знаю, не знаю.
Ну, якби випало, я би придумав щось.
Мені здається, ти, напевно, сказав, що вона чуть-чуть зустрічається десь колись якось, можливо. <laughs> Хоча?
Не знаю, як випало, що ти придумав.
Угу. Ну, добре. А, ти мені скажи просто, чи в іграх зустрічається така машинка.
В іграх, думаю, то.
Так?
Думаю. Ну, якщо ті зустрілись. Ну, я думаю, зустрічаються.
Ну, добре. Добре, окей. Я тоді на Lotus побільше око прикину.
Чому ні?
<laughs> Все-таки, мені здається, може бути Lotus. Так, ага. Ну, тут, в принципі, багато вже не лишилось такого. Що можна вибрати? Зараз я ще чуть-чуть подивлюсь, до кінця.
І що?
Ага, чекай, що таке?
А що, око впало?
Та от поки що на Lotus тільки.
На лотос.
Я, напевно, буду його називати. Так, я вертаюсь до Лотус. Я, в принципі, весь салон пролистав, подивився, що то може бути. Давай я назву тобі Лотуса. Хто не поняв, вот, я думаю, ви в процесі серії переглядаєте.
Добре.
Надіюсь, зрозумієте наші правила. Коротше, ми граємо таку от, як то, інтуїцію.
Угу.
Маємо вгадати машинку один одному. Во, я знайшов Лотус, дивися, ну, мені здається, що би, по суті, могло випати тобі з Вілспіна.
О, що?
Lotus Exige S.
Ексі.
Exige S, я би його назвав, мені здається, може бути. Задній привід, буде якраз 40 10, буквочка S.
Окей.
Ну, я думаю, що ні.
Я так понял.
Окей, давай я тоді свою зараз виберу. Я знайшов свою машину, я, коротше, на неї супаю, сідаю.
Ага.
І починаю говорити. Давай я тобі, напевно, скажу з років, почну.
Є. Ну.
Яких має років машинка. Ну, слухай, мені здається, тут такий раритет. А старенька.
Раритет.
Зараз я скажу точно роки, бо зараз не нагрузиться тут. Чекай. Блін, а, ну, а ні, ніфіга, 0,10 теж як в тебе.
Є.
Ну, просто дивися, одразу по вигляду, я би сказав просто, що машина стара.
А, раритет точно.
Вона виглядає, типу, така, в такому стилі, старенькому. Може, то якраз щось тобі підскаже. Коротше, машинка така, от, на вигляд старенька, ну, по факту сучасна, 0,10 роки.
Я думаю, ладно.
Давай я назву зразу буквочку, буква, а я тобі R назву, щоб ти помучився.
Р, А.
R така популярна буква, вона багато де трапляється, ну, типу, в принципі, я думаю, така машина, що ти б міг поняти. Так, що тобі сказати? Вона так на вигляд, по вигляду підходить, ну, там, ну, чисто сраку, там, якийсь люксик такий, знаєш.
Угу.
Але що? А я не знаю.
Ну що? А?
Ну, ні, ну, реально, вона така, ні, мені здається, вона така спортивна, типу, ну, вона не є слабенька, ну, але по вигляду вона така, ну, не знаю, з кайфом кудись проїхатися. Яй-яй-яй, але то ніфіга собі. Прям якась така дивна машинка. Мені ж інтересно, я на ній виїхав.
А що про Марк? Про Марк що скажеш?
Вона не зустрічається. Я таку, чесно кажучи, ну, може чув, але не бачив точно. Коротше, ну, у нас ти таку машину не знайдеш.
Йой-йой, аж так.
Ні, у нас в Україні, ні, таких нема точно. Ні марки, ні моделі.
Яй-яй.
Я думаю, що так.
Про Лотос я таки не сказав. Більше букви R нема.
От, ну, можеш поки думати. До речі, вона дуже похожа на одну таку машинку з фільму такого.
Точно букви R.
Ну, я якщо тобі скажу з якого, ти може поймеш. Чи сказати тобі?
Угу. Ну, значить, я дивився.
Ну, ти не дивишся, але ти зразу поймеш, що за машина.
Ну, якщо я не дивився, то не речку, якщо я дивився.
Я, може, ти дивився, я не знаю. Коротше, давай тако я скажу, то супергеройська тема.
Супергеройська тема, бля.
Так. Ну, от і потім, коротше, шукай. Я думаю, ти можеш догадатися, в принципі, але я мовчу, я нічого не говорю. От.
Хер ти поймеш, що ти там супергеройська тема.
Ну, от іменно жопа там похожа. Спереді не знаю, спереді, напевно, ні, ну от жопа прям капець.
Йой-йой.
Так, ну я тут їду, катаюся, в принципі, нікого не трогаю. <laughs> Чекаю, поки ти скажеш якісь ти свою думку.
Ну, та я цей той, типу, ага, думаю, щось не можу придумати.
Давай.
Може, щось та що?
Може, щось питайся ще? Знаєш, що я тобі скажу? У неї здоровенний капот.
Ні. Угу.
Прям здоровенний капот. Туди можна труп запхати. <laughs> Ну добре, мішок бульби можна запхати.
Охеренно підмітив. Охеренно підмітив.
Ми сьогодні почали на Гелендосі і аудюшечці, так що у нас такі сьогодні бандитські движення.
Коротше, треба брати перший варіант. Все. Все, око впало.
Ну да, що перше зразу попадається, то і вибирай.
Угу. Local Motors. Rally Fighter якийсь.
А, чекай, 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 треба вникнути. Як? Local Motors?
Та.
Раллі хто? Fighters?
Ага.
Ага. Добре. Все, зафіксував.
Все, я тепнувся, зараз побачу, яка в тебе машинка, яка в мене машинка, ти побачиш.
Давай, давай. Тут, в принципі, такий. А, тут і парковка є, можна прямо на парковці.
Ще парковка є. Угу.
Ой, блін, в мене щось підлагує, я надіюсь, що там на відосі нормально все.
Надійся, надійся. <laughs>
Ну, от хіба надіятись лишається. Ну я тебе чекаю, слухай, давай, коротше, ти зараз зіспавниш.
Все. Я ся появив.
А я тебе, походу, не бачу знову.
Ага, тут дефолт.
Я тікаю від тебе.
Все ясно. Мені здається, я всру. Так, де там є ти ззаді?
Де, в тому, в дербі?
Та.
О, я те бачу.
А я тебе ні, не їдь за мною.
<laughs> Окей.
Я тікаю від тебе.
Я зараз приїду туди, це от. Звідки ти приїхав.
Давай. Я може зараз цього ще бітрейт чуть-чуть понижче зроблю.
Так, а я тим часом подивлюсь, що те за машинка.
Ти дивишся? Ну ти не поймеш.
Ой-ой-ой-ой, що то таке?
Якщо ти бачиш, коротше.
Що то за срань така?
Воно похоже. А, во, ти мене. <gasps> Лотус! Та ну на який лотус?
Лотос, ну зараз тобі скажу.
А, то якийсь космольотик Лотус.
340R.
А, ага. Ну ніфіга він якийсь такий каратишка.
Угу. Ну. А те що?
Скукожений. А в мене, коротше, я тобі зараз скажу, як воно називається. Morgan Aero Super Sports. То якийсь Морган.
Моргенштерн якийсь?
Морган, так, якийсь Моргенштерн.
А, понятно.
Коротше, ну така от машинка. Я хотів сказати, що вона похожа на Бетмобіль з того Бетмена, ні?
А.
Трошки є. От ззаді, ззаді, ти бачив ззаді, яка вона?
Ззаді зараз на дупу подивлюсь.
Ззаді вона прям реально похожа, от щось таке.
Йой-йой.
Така темка.
Ззаді, ну.
Во, подивись.
Трохи є. А як я там зад побачу, мені ж там не видно зад в огляді. Ну, коротше, те один бал.
Ну то що? Та, у мене один бал, я вгадав марку.
А у мене бублик.
Ну, може зараз вирвеш перемогу. У тебе. А в тебе, кстати, скільки рейтингу?
Угу.
У мене 766.
У мене 706.
Подивися скільки. А, ну в мене навіть на 60 більше, ніфіга собі.
Ну.
Давай отут во прям, на тому перехрестку. Тут во.
Давай.
Перехресті. О.
Угу.
Стартуємо. Давай, сигналь. А ну, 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 ну.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, тут явно в тебе перемога.
А. Моя перемога?
Та.
А, ну тепер да, тепер бачу. У мене щось спочатку не показувало. Ну воно якось типу прям рівно.
Ой-ой-ой!
М?
Рівно думаєш? А, ну хоча там.
Так, у мене воно рівно показує.
Тебе ж там БМВ тримає.
А, <laughs> треба дивитися, ну ти там ззаді бачиш мене, чи хтось є.
Угу.
Давай ще раз можемо вплотну попробувати встати.
Ну, коротше, що? Ага. А тут що? Поки що не определенно?
Ну тут я не знаю, давай ще раз. Я поки що не говорю.
А я плотну.
Давай.
Ну то мовчи.
<laughs> Ну то мовчу, вставай до мене.
Зараз. Якось акуратненько, рівнесенько треба стати.
Угу. Ну, мені здається, я виграю тільки через те, що в тебе, напевно, лотус легенький, а в мене така машина тяжка, і тому я тебе піхаю.
Угу. А тут можна подивитися, скільки тут КГ в тої машинки?
Ні, мені здається, а хоча, а може і можна.
Можна там, де от змінити машину, от можна подивитись.
Угу.
Ай, вес, ага, вага.
А ні.
674. Все, вага.
1243.
Ага.
А ти скільки?
674.
Та? Ніхіра собі, так то вообще в два рази різниця.
Ну.
Ага. Так тому і, та, тому і видно.
Та то вообще капздець трендець пі.
Сигналь.
Опа! Ну.
А, тут то був третій, ладно.
Та. Ти щось просрав, напевно, чуть-чуть, та?
Так. І як?
Ой-ой-ой-ой-ой, все, ні, капець, габела.
Все?
Все. 2-0 в твою користь.
Угу. Ну окей, в мене, до речі, просто якось фігово було видно, ну може в тебе було краще видно.
Угу.
Ну от можна навіть по вазі подивитися, що от в мене тачка в два рази тяжча, так що, ну тут видно, що у мене, напевно, що все-таки шансів побільше.
Ну так.
Ну, 2-0 поки що, рахунок у нас виходить.
2-0.
Окей, добре. Давай тоді зараз крутимо вілспін і вибиваємо нову тачку.
Це не добре.
Ну для мене добре.
Для мене є.
<laughs> Для мене добре, в тебе ні. Але ти в минулій серії виграв, так що я хочу тепер камбекнути.
Ну так. Тобі нагадати, який в нас рахунок от, сезонний?
А ти знаєш який?
Не знаю, щось 6-2.
Так? А, ну. Ну нічого, ну всяке буває.
Все, ладно.
Коротше, ладно, ти крутиш?
Та.
Добре, я теж кручу, зараз я надіюсь, щось випаде.
Опа. Угу.
Адекватне.
Так, я буду скіпати, щоб швидше випало.
Ага, кросовки. Та, можна скіпати.
Опа, і.
Футболочка.
О, 125 тисяч, нормально. То, що треба.
Каблуки випали.
5 тисяч. Не дуже, ну ладно.
Бля, ой-ой-ой-ой.
О, машинка. Нарешті.
Чекайте, я хочу. У мене ще поки не падає, зараз, зараз, я хочу прям гарно насолодитися, ну випаде.
Ага.
Та які легкі брюки, штани випали. Розказуй про свою машину. Дивись, давай я скажу букву, я десь напевно скажу R.
Знову буде, так в мене буде 3, дві серії підряд.
Ні, ну я може навіть все-таки пожалію тебе, назву не R, но зараз я назву R. Короче, називаю тобі буквочку R. Машина, дивися, марка, давай я скажу марка, чи зустрічається. Ну, у нас Бориславі ні. У нас Бориславі ні, десь, ну, мені здається, навіть у Львові теж, мені здається, чисто в столиці хіба.
А десь у Львові, там Києві, там.
Хоча всяке може бути, може і у Львові. Ну, коротше, залежить, які там якого статусу люди живуть.
Угу.
І з яким інтересом.
Інтересно, інтересно.
Дивися, ну, нас можна, в принципі, в Україні зустріти, но їх дуже мало, їх на пальцях перерахуєш машини, мені здається.
А, окей.
Дивися, роки, по-моєму, 0,10, я зараз точно скажу. Так, 0,10, 0,10 роки.
Ти точно? 50. Ужасно, я якийсь.
Ну да, ну йо, ну йо. Ну, дивися, машина підходить.
Якась популярна марка, ну, типа, ми знаємо, не знаємо.
Та, вона, до речі, ну вона її знають, но от у нас таких мало машин.
Угу.
Бля, як мене підлагує, йолки-палки.
Може, якийсь Ferrari?
Ну, коротше, я скажу, що марка. А, ну то я казав, що вона, от, типу, у нас, от, Бориславі таке не що там Київ, коротше, може, побачити. Модель, от якраз я думаю, теж так само. Модель, якби можна, но десь, напевно, хіба в Київ.
Угу.
Ну, вона для гонок підходить.
Угу.
Чисто така спортивна машинка.
Угу.
Спортивний апарат.
А який рейд?
Привід задній скажу.
Ти задній.
Якщо таке пішло, то, напевно, та, задній привід. Ну, і задній привід. Вона така. Ні, ну вона дуже гарна. Класна машина, мені подобається вигляд.
Ну, короче, щось зв'язано з конем, правильно я розумію?
Ну там або Lamborghini може бути з конями, може бути вообще бик, Dodge може бути, ну ладно, там, правда, букви немає, нічого.
Дочь, буква Р. Дочер, дочер.
Догер, догер.
Докер, собака, пес.
Угу. Ну, блін, я так.
Ну, око попало на Феррарі. Але тут Феррарі, курва, жопою жуй.
А Forza Ferrari, да, багато. Ну, я не знаю, чому тобі Ferrari, воно симпатизує, може до Lamborghini все-таки. А може я навіть до Ferrari?
Може ти мене не взагалі нічого з того?
Не знаю. А може, а може. Ну, то таке я теж сам думаю.
А Феррарі, то стопудово Феррарі, але треба іменно вибрати якусь любу. Короче, давай пальцем в небо, щоб довго дивитися.
Може щось питатися, я не знаю. Пальцем небо?
А пальцем в небо.
Ну, добре.
Можливо, то буде не там, можливо, то буде якесь похоже, можливо, то щось от. Я просто не знаю, що питати, довго думати, короче, це. Не хочу.
Угу.
Феррарі, Ензо Феррарі. Буквочка Р.
Йолки-палки, ну давай, добре.
А тепер п'ять мучить. Роки, нульові, десяті.
Угу. А що ми сині таке нов'йо? Йо, все файно.
Ну, це нова серія, нова серія.
Ага. А букву ти мені казав?
Привід задній. Р.
R, А, R, ага, це задній.
Р, Р. Нульові десяті, буква Р, привід задній, така машинка, солідна гоночна марка, зустрічається доволі часто. Модель, думаю, теж, ну, чуть менш частіше, не дуже часто.
Угу. Машинка гоночна, так?
Ну, так.
Привід задній казав, так?
Знаєте, ну, так.
Ага, угу. Ну, блін. Що собі робити?
Поняття прості.
А, вона чисто для гоночок, чи ще така може щось таке?
Ну, шах сраку возити.
Ага. А я тут знайшов приплюснуту. Подивіться, от, вона на Lamborghini, ти бачиш? Я ж зараз побачив.
Добре.
Ну така ніби бутерброд робила, так притиснули її.
Зараз найду.
Ну така стиснута, піпець.
Зараз найду.
Шука, подивися. Так, ну, блін, я би вообще, ти щось так про букву R заговорив, що скажеш?
Ламба, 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 ламба. Як я там казав? Венено?
Вона, та, подивися на неї.
Вено?
Так.
Венено, венено, венено. Де воно? Я нема. Де воно?
Найди воно.
А, вот, знайшов воно. Ну так, точно.
Прикольно.
Дай взяли пресом, так.
Придавило її. Ну, от.
Блін, буква R. Я не знаю, що з тобою робити. Гоночна машинка. Так, повозити теж, в принципі, якби можна.
Ну.
Ой, дивися, в нас така модель зустрічається. Типу, у нас модель, марка модель, так?
Модель, та, без проблем. Марка модель без проблем.
Угу, добре. Добре, навіть Бориславі можна побачити.
Навіть Бориславі. Я таку бачив не раз.
Добре.
І не два.
Добре. Угу. Слухай, мене зразу потягнуло чогось на Мерседес, я не знаю чому.
Мгм.
Но я би хотів Мерседес скачати. Тьфу, скачати. Да.
<laughs>
Скачай Мерседес! Скачай Мерседес, блядь.
Давай скачай.
Єбать, я видав. Коротше, давай довго теж не буду говорити. Хочу я тобі сказати, скачати Мерседес C63 S купе. Ой. Нульові 10 дуже роки, задній привод.
Так. Ой. Дивіться, який ми прекрасний дріфт знайшли. Кірк Лох називається.
Кірклох.
Мені зразу сподобався.
<laughs> Ну то все, погнали на нього.
<laughs> Все, тепаюсь, давай.
Так.
Зараз там зустрінемося.
А, давай там чуть лівіше треба тепатись.
Чуть лівіше. Ага, я вниз тепнувся, якщо щось.
А, правіше, тобто, так?
А, напевно.
Ну, ми зараз знайдемося. Зараз знайдемося.
Зараз не дивимось, так. Я бачу, як ти теп. Опа, стоять!
А, то що таке Мустангіч?
Мустанг.
Та ти що?
А в тебе що? Якась GTA?
Феррарі.
Феррарі? А!
458 Італія. То не та, що ти назвав.
Ага. Ну, але все рівно плюс один бал.
Ну та, я, на жаль, не вгадав з Мерседесом, любить Форд Мустанг.
2-1 в твою користь.
Ну, у мене виходить 2 лишається, в тебе один додається, рахунок 2-1 мою користь.
Угу. Угу.
Окей. Хто перший?
Опа.
Кстати, мені здається, в тебе в дріфті шансів побільше, ніж в мене.
Давай я.
В тебе тачка більше під дріфт підходить.
Думаєш?
Так, мені здається, так.
Дай Бог.
На Мустангу можна файно навалити.
Ну та, тільки треба мати скіли.
Де береш розгон?
Я от десь звідси.
Тут, я думаю, невеликий треба, у нас тачки швиденькі, так що, я думаю, нормально має получитися.
Ну та.
Хіба б в мене зараз не лагало?
Угу.
Я молю все, що є на тій землі, би в мене зараз не тормозило нічого.
Давай, моли, моли.
Ой, давай, я чуть почекаю, поки ти проїдеш там хоча б маленько, да?
Опа. Угу. Все, я вже десь на половині.
Від'їхав. Все, я, короче, тоді стартую, розганяюся.
У мене в дрифті, якщо щось, скіла вообще чуть не ноль.
Я не знаю.
Прям вообще дуже мало скіла.
Так, все.
Щоб мені нормально проїхати, мені раз, напевне, 35 треба проїхати.
Феррарка, давай.
З першого разу, а тут ніц не видно файного.
Феррарка.
Ну все. У мене прям рахунок говно.
Ой-ой-ой.
Я думаю, Вєталь тут соточку.
Якщо чесно, у мене щось теж не йде. Взагалі не йде. Так собі.
Вєталь тут, напевно, десь соточку <laughs> навалить точно.
А де, соточку ні.
Думаєш, ні?
А, зараз чуть чекпоінт не просрав.
Ой-ой-ой.
Давай, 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 давай. Ну, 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 ну.
Короче, плюс-мінус там.
Тяну, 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 тяну і.
Ну, о, ти вже тут.
Короче. Так. А в мене 61 600. Щось таке.
32 майже 900. Ну, короче.
Ага. Короче.
3-1 <laughs> мою користь, ага, твою.
Я не знаю, як в мене так виходить, але дрифт в мене прям набагато краще виходить.
Ну та, дріфт ліпше йде. Окей.
Дрифтер.
Ну, добре.
Ми поняли, що в дрифті я повний бублик.
Рахунок 3-1. 3-1 рахунок, так?
3-1 в твою користь там.
Ні, ну нормально. Слухай, мені подобається, які у нас гарні червоні машинки.
Херня. Мені то теж подобається, тільки мені рахунок.
Красота.
А у мене оранжева, до речі, у мене не червона.
Оранжева?
Та, о, дивись.
Угу.
Бачиш, оранжева.
А, ну та, вона здалеку чи як червона виглядає.
Угу. Прям такий колір прикольний.
Ну окей, добре, давай тоді крутимо вілспінчик.
Угу.
Давай, в нас лишається Drag Racing. До речі, а було би дуже цікаво, якби ми заїхалися. Ну, я би, напевно, виграв на Феррарі.
Якихось старих.
Зараз хочу. Ні, от треба щось таке швиденьке, от як нам зараз випали.
О, на капцях буду їхати.
<laughs> На капцях?
<laughs> Та.
Та ні, ну щось треба файне. Ясно, мені випала машина. Ну, угу. Ну можна було би ліпше, ну теж нормально.
О, мені теж випала машина, я думаю. Ну, я.
Нормально тобі випало?
Ну, ого.
Ну ми ладно, ми не скриваємо карти свої. Я на соняшники пішов свої гріти сраку.
Короче, знайшов машинку, короче, буквочка М.
Розказуй. Ну. М, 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 М.
М, М, так. Машинка 0 0 10, правильно, модна серія.
Сьогодні модна серія, блін, ти що? Ну ладно.
Марку модель ти в нас не зустрінеш. Думаю, десь у Львові, можливо, марку і зустрінеш.
Ага.
Думаю, з проблемою не зустрінеш, Києві, думаю, має бути.
Ну окей.
Привід задній. Що ти що не можна сказати?
У Львові не зустрінеш машину, ні?
Машинка для гонок. Ну, модель навряд чи.
Ні, Марк.
А марку. Ні, може і модель теж. Марку, думаю, ні, ну, напевне, можна. Чому би ні?
Ні, ну так, я понял, добре. Угу.
Чому би ні?
Добре, ну от якщо таке, Lamborghini може бути, Ferrari ні, якщо буква М. Lamborghini, що то може бути?
Та, там правильно.
Макларен.
<clears throat> Що може.
До речі, Макларен може бути. Якщо щось прям спортивне. Ну до чого машина? Для гонок? Добре.
Ну, так, гонок.
Та блін, тут Форзі 80% машин для гонок. Ну, то логічно, в принципі.
От я думаю, може, якийсь MX. BMX.
Хто там X?
Та, MX, MX. От думай, ні.
А, та ні.
А я тобі повожу.
Зараз я ще пошукаю. Угу, ну давай, я потім вгадаю. Чекай, ти ж мою не вгадав, так? Я ще не розказував.
Ня, ще не сказав.
Точно, точно. Окей, то я зараз, в принципі, постараюся щось швиденько вгадати, щоб довго не сидіти тут.
Може, така собі, да?
Ну, якщо чесно, поки що нічого не можу таке щось пригледіти.
Що нахуй не впало?
Поки що ні. Навіть не знаю. Ні, одна машинка добре впала, ну це мені здається, що не вона. Астон Мартін, я думаю, може бути.
А, ну, в принципі, ну так маю, ну так, я ж казав, що зустрічається у Львові.
Так, ну Астон Мартін у Львові зустрічається. Ну вот, та. Угу, ну, угу, та. Блін, ну давай я тобі скажу вантаж. Астон Мартін, вантаж GT12.
Так, зараз я собі запишу.
Давай. Я все-таки чуть-чуть я тобі назву букву R ще раз.
Ах ти.
Марка зустрічається в нас, в принципі, буває, та.
Буває.
Бориславі можна зустріти. А іменно марка, модель у нас, я думаю, ти таку не зустрінеш, ну, от, до речі, в Україні, я думаю, такі є.
Марка модель.
В принципі, нічого в них таких в тих автомобілях страшного немає.
Угу.
Ну, вони, да, такі трошки рідкісні, але, ну, така машина, мені здається, можна у нас зустріти таку.
Арки, арки.
Роки, от я, до речі, трошки порушу традицію, вона, типу, 80-90.
Ну, чуть нижче, рано.
Чуть понижче, так. 80-90 роки машина. Вона така, ну, слухай, напевно, все-таки не для гонок, но така якогось авторитету повозити, мені здається. Ну, у неї такий стиль, прям не знаю.
Угу.
Ні, от іменно та версія тої машинки, тут, коротше, стоїть двигун, я тобі можу сказати, навіть тут написано V12. От, і, ну, вона все-таки, напевно, для гонок. Ну, якщо якась громадянська версія, там, типу, звичайним стандартним двигуном, то машина, мені здається, підходить чудово, щоб возити якомусь сраку, якомусь авторитету. Ну, напевно, така кайфова, не знаю. Ну, от стиль у неї такий, стиль такий, бойовий, не знаю, бойовий такий стиль, класно.
Угу. Я тебя понял.
<clears throat> Вроді в неї задній привод, я думаю, та, зараз я ж подивлюся, там не задній привод. Вот. Ну, машина така, коротше, мені здається, ні, ну, от по бюджету, напевно, враховуючи, що якийсь раритет, іменно з цим V12 двигуном, то вона, напевно, дорога, якщо в якомусь ідеальному стані.
Давай.
Ну, якщо якась, типу, така ж підбита, з стандартним двигуном, вона може навіть і недорого коштує. Така машина.
Угу.
Я би навіть так сказав.
Так, що ти казав, у нас воно рідко зустрічається, та марка.
Марка, ну, типа, ну, не так, типа, середньо, ну, можна зустріти, но якщо ти весь день потрібно гуляти, я думаю, ти зустрінеш там дві штуки точно.
Угу.
Так, ага, ну тут двохмісна, то каже, третя, якщо третя, то так мінімум має бути чотирьохдверна.
Ну, да, ні, ну типу просто є такі машини, я напевно трошки підказку дам, но вона двохмісна, но просто там ззаді ще місце є.
Ага, тут ззаді вже місце, ага. Ладно, шукаємо далі.
Може і нема, не знаю. Ну, коротше, вона по вигляду.
Короче, говорить якісь підказки, хер, що підказки, що не пиздить, курва.
Ну, може я пиздю, що треба запитати, хоча нічому не виходить, якщо я так говорю. <laughs> Так, куди я там їду? На фестиваль, а мені туди не треба.
Ти пиздюш.
Там лагай. Розворот.
Ага. Так ми ж сильно мусимо їхати на фестиваль.
А в нас там що? А, так, точно, точно.
А сам так. Yes.
До речі, ну я міг туди під'їхати, ну, напевно, я тут буду крутитися, да, потім під'їду.
Окей. Блін, що тобі таке випало? Астон Мартін навряд чи.
Ну.
Хоча, от тут такі херні є, вот. От навряд чи для авторитета.
Ну, по вигляду, я не знаю, по вигляду так виглядає по-бойовому якось так. Чи то я просто такий, ну, мені подобається такі машинки по вигляду.
Ой, все, Віталій.
Ну така, ну раритетна така.
Може, такі такі. Раритетно. Короче, я вже листаю десь хвилин 10, може. Добре.
Яй.
Все. Давай, короче, хоч то, може, не то, хоча, може, всрав.
Приділився.
Так. Альфа Ромео Гуйлія ТЗ2. Стій, стояти.
Ти мене бачиш? Я тебе не бачу знову.
Та. Ти хто?
Коротше, у мене Jaguar XJS, ну, Jaguar XJS.
Сука.
А в тебе... Porsche? Макларен?
Макларен.
Макларен! Блін, а я думав за нього. Я думав за нього, я його ще й називав, но не вибрав.
Ага. Та.
А я вибрав, що я вибрав? Ні, Астон Мартін я вибрав, так?
Та. Та, ТС.
А, ну от.
А, Сонік якийсь там.
Ну, окей, ладно. Ну, типу, ну я міг вгадати, в принципі. Якщо би чуть покраще догадався, то міг би і вгадати.
Ти міг. Ну, я теж міг.
Ну, слухайте, <laughs> тут по вигляду драгрейсинг вообще таке враження не варто робити. Ну, давай заїдемося для просто щоб було.
Ну та. Для приличия.
Та, от для приліччя, от слово підходить.
Да.
Коротше, добре. Давай, можеш бібікати, я там стартану за тобою, може щось там дошкандибаю до фініша.
Добре, давай.
<laughs> Окей, бібікай.
Погнали.
Ага. А в мене чомусь два гудка тільки чути було.
Ага. Ясно. У мене пішов поки.
Ти ще там боком умудряєшся.
Та там занесло просто.
Капець. Ну, от, тут не варто перезаїзд робити, тут все понятно.
Так.
Ну, мені з машинкою не пощастило під драгрейсинг.
Все.
Ну, слухай, якщо би ти вгадав Ягуарчик, то ти би ще й камбекнув.
Угу. 2-3. Ну та.
По факту. Так що, ну, ми сьогодні доволі рівно йшли.
Ну, може, ну якщо б я прям іменно той Ягуар вгадав, то я би. Що, ну я би виграв.
Ти би ще й виграв.
А якщо би просто Ягуар вгадав, то було б нічия.
О.
Ну так, то бал Віталіку йде.
Було б нічия, ми би щось придумали. Ну, виходить так, ні, ну, ні, нормально, ми сьогодні рівно йшли. Непогано.
Вот така от серійка получилась. <laughs> Надіюсь, вам сподобалось і ви оціните її лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Ну і довго не затягую. До нових зустрічей, до нових серій. До побачення.
Всім пока.